У Львові буде польський візовий центр. Міністерство закордонних справ Речі Посполитої має намір перенести частину черги з-під консуляту до комерційного посередника. Фірми, яка за додаткову плату прийматиме заявки на візу, оброблятиме документи та передаватиме заявникам рішення консульства. Подібна установа у Львові вже працює – візовий центр держав, що не мають генеральних консульств у Львові – Іспанії, Німеччини, Бельгії, Данії та Нідерландів.
двісті п'ятдесят гривень е, з чимось, тобто саме їхня послуга. Ну і, якщо чесно, я готовий платити гроші за таку, за такий сервіс.
Візовий кодекс Євросоюзу зобов'язує свої держави зберігати право для всіх заявників звертатися просто до консульства. Однак на практиці послуги посередників перетворюються на добровільно-примусові.
Як правило, консульські установи залишають для себе тих заявників, які, наприклад, на їх погляд, є найбільш проблемними, або тих заявників, які, наприклад, хочуть отримати, скажімо, національну візу чи візу на проживання. Решта заявників всіх під різними абсолютно аргументами і поясненнями спроваджують до візового центру.
Чи стане польський візовий центр винятком, наразі невідомо. Дипломатичні представництва Польщі утримуються від коментарів, посилаючись на те, що тривають тендерні процедури.